Столиця у заметах, машини насилу повзуть у кілометрових заторах. І хоча про серйозне погіршення умов попереджали заздалегідь, автомобілісти, схоже, просто пустили всі застороги повз вуха. Богдан Лазука, який півдня їздив паралізованою столицею, констатує, чи не у половині випадків дороги блокували гігантські багатотонники на лисій гумі.
Ніколи не було, і от знову в Києві серед зими несподівано випав сніг. Дороги перетворилися на суцільний затор. Від самого ранку столиця у десятибальних заторах. Попри численні попередження по радіо та телебаченню, усі водії як один сіли за кермо. Негода не злякала нікого.
Забирав машину з С Т О. Не залишу ж я її там.
Надо быть в назначенном месте.
Працювати хто буде?
Нужно по работе ехать, нет возможности не выезжать.
Комунальники раді прибрати кучугури. Але як? Всі дороги забиті машинами. Чи багато у вас сьогодні роботи?
Роботи хватає, тільки ж не дають робити.
Ну, трошки є проблеми.
Головна проблема – вантажівки. Вони намертво блокують проїзд. Одна з головних причин заторів у столиці – це водії фур, які під час снігу виїжджають під горку та застряють. В результаті комунальники повинні викликати спецтехніку. Та керманичам гігантів проблеми інших по цимбалах. Два дні попереджала влада, що буде сніг йти.
Блін, ну мене, блін, у кабіні ніхто не попереджав.
Ну, яка зимова гума на грузовій машині?
А чому ви під горку вирішили їхати е, на завантаження?
Работа у меня така.
Вже з п'ятої години вечора столична влада перекриє всі в'їзди до міста для великогабаритного транспорту. Також на завтра обіцяють чималі опади. Тож порада для водіїв від джедаїв. Аби не стояти у заторах, користуйтесь громадським транспортом.